На карткові рахунки багатьох пенсіонерів перестала надходити пенсія. Мінсоцполітики заявило, що не здійснювало блокування банківських карток пенсіонерів. Якщо вам цікава ця тема, ставте лайк, підписуйтесь на канал або задайте питання у коментарях під відео. Що ж трапилося? А трапилося наступне. Якщо особа не користується карткою і не має руху коштів на картці протягом шести місяців, пенсія не буде перерахована до ідентифікації особи. Посадовці стверджують, що такий захід вживається для захисту пенсіонерів від крадіжок та захисту їх власності. Отже, як пройти ідентифікацію пенсіонерам? Є кілька варіантів. Якщо ви в Україні, прийти особисто до пенсійного фонду або звернутися до Ощадбанку. Якщо ви за кордоном, можна пройти ідентифікацію або у Дії, або у консульстві. Для цього у консульстві вам потрібно буде отримати документ, що пенсіонер живий, та надіслати цю довідку на адресу пенсійного фонду. Захочете поспілкуватися ґрунтовніше, пишіть на Viber, який вказаний на головній сторінці профілю, або на відео.